Добрий день, шановне товариство! Я Уматова Марія, учениця 10 класу Балаклійського ліцею номер 1 імені Олександра Тризни. Чи потрібна сучасникам історична пам'ять? Безумовно. Особливо на сьогоднішній день, коли Україна переживає страшні випробування війни з Росією. Наші предки захищали мову від заборон, рятували її від знищення, передавали її дітям. Наш народ завжди боровся за свободу і право бути собою. І на сьогодні, коли ворог знову намагається зламати нас, історична пам'ять додає сили не здаватися. Наша мета – це зробити так, щоб після нас залишилася Україна вільна й сильна. З якого історичного періоду молодій людині потрібно почати вивчати історичну спадщину? Історичну спадщину треба вивчати з самого початку, бо у кожній сторінці відповідь на сучасні події та як зароджувалася наша держава й мова. Козацька доба навчить відваги і незламності, а давня Київська Русь відкриє нам перші писемні пам'ятки та велич держави. ХХ століття показує нам історію боротьби за право бути собою. І сьогодні, у 21 столітті, молоді потрібно знати історію, щоб зрозуміти, що ми не перші і не останні, хто тримає цей фронт. Хіба можуть когось залишити байдужими слова з книги Еклезіаста? Усьому свій час і година своя кожній справі під небом. Під час війни ці слова звучать особливо гостро, стають нагадуванням. Настав наш час відстояти рідну землю, мову і майбутнє. Бо мова – це не тільки спілкування, це символ, це духовний фронт. І поки ми говоримо українською, ми непереможені. Слава Україні! Героям слава!